Всім шалом. Продовжуємо читати послання до євреїв. Сьогодні ми читаємо з 6 глави. Алілуя. Благословен Господь наш Бог Елохім, Юдхей Вавхей, дарувавший нам Слово Боже, Євангелію, через яке нас навчає, і ми навчаємось, і виконуємо всі обов'язки і заповіді, які Господь Адонай нам заповідав. І славимо ім'я нашого Бога, Єшуа, Месія, Машиаха, який поклав своє життя за наші гріхи. І ранами Його ми вцілились. Алілуя! Гарна новина! Слава Господу! Читаємо. Послання до євреїв, 6 глава. Тому полишимо початки науки Машияха та й звернімося до досконалості і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога. Науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Зробимо й це, коли Бог, Елохім, Юдхей Вавхей, дозволить. Не можна бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Руаха Кодеш, Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини, добрі для тих, хто їх і вирощує. Вона благословення від Бога приймає.
Але та, що приносить терня й будяча, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення, тобто спалять будь-які ці всі. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що спасіння Шуа тримається, хоч говоримо й так. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любови Агапе, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, тобто до пришестя, щоб ви не розлінились, але приймали від тих, хто обітниці спадковує вірою та терпеливістю. Бо Бог Елогім Юдгей Вавгей, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорячи: поблагословити, я конче тебе поблагословляю, та розмножити розмножу тебе. І терплячи довго отак, Авраам одержав обітницю. Бо люди клянуться вищим, і клятва на ствердження кінчає всяку їхню суперечку. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі, як котвиця, міцна та безпечна, що аж до середини входить за заслону. Куди, як передтеча, за нас увійшов був Єшуа, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим.
Сьома глава. Бо цей Мелхиседек, цар Салиму, священик Бога Елогім Юдхей Вавхей Всевишнього, що був стрів Авраама, як той вертався на поразці царів, і його поблагословив. Авраам відділив йому й десятину від усього, найперше, бо він визначає цар правди, а потім цар Саліму, цебто цар миру, Шалому. Він без батька, без матері, без родоводу, не мав ані початку днів, ані кінця життя, уподобився Божому Сину, пробуває священником завжди. Побачте ж, який він великий, що йому й десятину здобичі найліпшої дав патріарх Авраам. Ті синів Левієвих, що священство приймають, мають заповідь <clears throat> брати за законом десятину з народу, цебто з братів своїх. Тобто, хоч і вийшли вони з Авраамових стегон, але цей, що не походить з їхнього роду, десятину одержав від Авраама і поблагословив того, хто обітницю мав. І без усякої суперечки більший меншого благословляє. І тут люди смертельні беруть десятину, а там той, про якого засвідчується, що живе. І щоб сказати отак, через Авраама і Левій, що бере десятини, дав сам десятини. Бо ще в батькових стегнах він був, коли стрів його Мелхиседек. Отож, коли б досконалість була через священство левітське, бо люди закона одержали з ним, то яка ще потреба була, щоб інший священик повстав за чином Мелхиседековим, а не зватися за чином Аароновим? Коли бо священство зміняється, то з потреби буває переміна й закону.
Бо той, що про нього говориться це, належав до іншого племени, з якого ніхто не ставав був до жертівника. Бо ж відомо, що Адонай наш походить від Юди, а про це плем'я, про священство його нічого Мойсей не сказав. І ще більше відомо, коли повстає на подобу Мелхиседека інший священик, що був не за законом тілесної заповіді, але з сили незнищального життя. Бо свідчить: ти священик навіки, за чином Мелхиседековим. Попередив бо заповідь відкладається, попередня бо заповідь відкладається через неміч її та некорисність. Бо не вдосконалив нічого закон. Запроваджена ж краща надія, що нею ми наближимось до Бога. І поскільки воно не без клятви, вони бо без клятви були священиками. Цей же клятвою через того, хто говорить до нього, клявся Адонай, і не буде він каятися. Ти священик навіки за чином Мелхоседековим. То постільки Єшуа став запорукою кращого заповіту. І багато було їх священиків, бо смерть боронила лишатися їм. Але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди й спасти тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитись. Отакий бо потрібний нам первосвященик, святий кадош, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи. Бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе.
Закон бо людей ставить первосвящениками, що немочі мають, але слово клятви, що воно за законом, ставить сина, який досконалий навіки. Гауля. 8 глава. Головна ж річ у тому, про що я говорю, маємо первосвященика, що засів на небесах по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині і правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Усякий бо первосвященик настановлюється, щоб приносити дари та жертви. А тому було треба, щоб і цей щось мав, що принести. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником. Бо тут пробувають священники, що дари приносять за законом. Вони служать образові й тіні небесного, як Мойсеєві сказано, коли мав докінчити скинію. Дивись, бо сказав, зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого. Бо їм докоряючи каже: ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з Юдином домом я складу заповіта нового. Не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то і я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом. Вони ж будуть народом моїм.
І кожен не буде навчати самого свого ближнього, і кожен брата свого промовляючи: пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостив до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим. А що порохнявіє і старіє, те близьке до зотління. 9 глава. Мав же і перший заповіт постанови богослужби та світську святиню. Була бо уряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник, і стіл, і жертвені хліби. А за другою заслоною скинія, що зветься Святея святих. Мала вона золоту кадильницю, ковчега заповіту, осюди обкутого золотом, а в нім золото посудина з манною, і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту, а над ним херувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священики, правлячи служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященик, не без крови, яку він приносить за себе і за людські провини.
Святий Дух виявляє його цим, що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скинія. Вона образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть вдосконалити щодо сумління того, хто служить, що тільки в потравах та в напоях та в різних обмиваннях, в уставах тілесних установлено їх аж до часу направи. Але Машиях, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою, досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не цього втворення. І не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Машияха Ішуа, що себе непорочного Богу приніс Руах ха-Кодеш Духом Святим, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Бо де заповіт, там має відбутись смерть заповітника. Заповіт бо важливий по мертвих, бо нічого не варт він, як живе заповітник. Тому й перший заповіт освячений був не без крови. Коли бо Мойсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою, червоною вовною, та й з ісопом, та й покропив і саму оту книгу, і людей, проказуючи: це кров заповіту, що його наказав для нас Бог Елогім Юдгей Вавгей.
Так само і скинію, і весь посуд служебний покропив він кров'ю. І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення. Отож, треба було, щоб образи небесного очищалися цими, а небесне саме кращими від оцих жертвами. Бо Машиях увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивою, але в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас. І не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як первосвященик увіходить у святиню кожнорічно із кров'ю чужою. Бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладин світу. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Машиях один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Тобто очищаємо себе. Не справи гріха нам з'являтися там, де чекає нас Єшуа, на спасіння Шуа. Галі Юдхей Вавхей. Маємо первосвященника, Господа нашого Єшуа Хамашіаха, по чину Мелхіседек. Хвала йому і слава на віки віків. Амен. Всім гарного нового року. Брахот і шалом.